Ви чули про амінокислоти з розгалуженим ланцюгом BCAA. Здогадуєтесь, що це недобре приймати їх самі по собі. Вам потрібно приймати 9 незамінних амінокислот, включаючи 3 амінокислоти з розгалуженим ланцюгом люцин, ізол, лейцин і вено. Це надзвичайно важливо, тому що вони необхідні організму, їх він не виробляє. Вам потрібно їх отримати із їжі чи добавок. Вони відповідають за багато різних речей, є будівельним блоком білка, відповідають за синтез м'язового білка, за синтез гормонів, нейромедіаторів, ферменти та багато важливих процесів в організмі. Приймайте незамінні амінокислоти вранці перед тренуванням разом із підсилювачем гідратації, іноді з Е3. А також їх можна приймати між прийомами їжі протягом дня. Це дасть вам від 10 до 40 грамів незамінних амінокислот кожен день. LiveGood – це чудова можливість для тих, хто хоче створити власний бізнес, отримати дохід і водночас користуватися якісними продуктами. Ви отримаєте інструменти для успіху, доступ до міжнародної платформи та можливість бути частиною інноваційного бізнесу, який допомагає людям покращити своє життя. Ставши частиною LiveGood, ви інвестуєте у своє здоров'я, фінансову свободу та майбутнє. Приєднуйтесь до моєї команди, реєструйтеся, всі реферальні посилання знаходяться в описі даного відео. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал. З вами була Жанна Вітко.